Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці, на озері знову. Так тихо. Сьогодні ловимо на грушку. Тільки прийшов, будемо розкладатися. Дивіться, який карасик клюнув. Друзі, до мене Толік прийшов. Все, вже обірвався. Толік, а я ще рибачу. Зійшло три карасики і все. А може, і не карасики, щось зійшло. Так що будемо ловити далі. Ми йдемо на друге місце.
Женя, твоя тебя снимает.
Так що там не клює, зійшло тільки і все.
Я уже знаю.
Там обірвався я, і так що така собі рибалка. Зараз ще підемо, там щось дуже велике проплило. Там прямо так видно було, що щось пливе. Там ми туди зараз підемо, може, там щось є. Дивіться, яка мандула. Мандула, или як там правильно кажеться, 7 грам Толік ловить. А ну, стой, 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 де відійду, щоб побачила, як ти кидаєш. О, чуть не впав. А, давай. А, воно. Десь там. Так, ну я на грушку ловлю. Не знаю, щось воно поклювало трошки і все. І сказало все, я не хочу клювати. Ось там хтось стоїть навіть. Хтось ловить. Ось щось. О. Ну, будемо далі ловити. Всім пока-пока. Ось така у нас була рибалка. Жалко, що нічого не спіймали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все.